За міжнародним круглим столом у Верховній Раді України сьогодні обговорювали проблему радикалізації політичного процесу. Вітчизняні і закордонні політики і політологи, аби зрозуміти, як вийти з кризи, аналізували подібні акції у минулому. Висновки не тішать.
Совокупный анализ критериев по восемнадцати странам показал, что фактор ненависти, включающий такие проявления, как ксенофобия, радикальный национализм, неонацизм, дискриминацию и так далее, оказался свойственным всем, без исключения, странам, где проводился мониторинг.
Учасники міжнародного круглого столу наводили непоодинокі приклади, коли за гнівом і агресією люди забували, за що вийшли боротися. Тому, аби досягнути мети і уникнути жертв, потрібно зберігати спокій. Саме про це і приїхали нагадати учасники засідання.
Мы приехали сюда не для того, чтобы выражать свою поддержку той или иной стороне конфликта. А отнюдь нет. Мы приехали сюда для того, чтобы выразить свою озабоченность радикализацией протестного движения, опасностью потери контроля над ним не только со стороны правительства, но и со стороны оппозиции.
Години перемовин, виступів і консультацій. По завершенні роботи усі учасники дійшли висновку, що для залагодження ситуації потрібні компроміси і опозиції, і влади. Не погодилися з таким висновком провладні політики. На їхню думку, під прикриттям допомоги Україні намагаються поставити потрібних керівників.
Главная цель, которая задекларирована, смена власти. И в государство должны прийти люди, которые европейски интегрированы в руководство государства. Это прозвучало из уст и американских основных э, представителей, которые выступали, и большинства европейских.
З провладними політиками розмова не вдалася. Ні слухати, ні розуміти закордонних гостей депутати більшості не захотіли. Яна Курченко, «Соціальна країна».